На початку грудня 2025 року за ініціативи Одеського обласного гуманітарного центру позашкільної освіти та виховання в Подільському центрі дитячої та юнацької творчості було проведено перший етап всеукраїнського конкурсу «Ялинка», який проходив в номінаціях «Новорічна композиція» та «Український сувенір». Участь в даному заході брали здобувачі освіти закладів загальної середньої освіти та гуртківці Центру дитячої та юнацької творчості віком від 6 до 17 років. Цього року на виставці було представлено загалом 124 роботи. Із них 63 роботи з конкурсу «Новорічна композиція», 43 роботи з конкурсу «Український сувенір» та 18 робіт з номінації «Подарунок воїну». Метою даного заходу було формування у здобувачів освіти закладів загальної середньої та позашкільної освіти дбайливого ставлення до природи, залучення дітей шкільного віку до джерел та процесу створення виробів українського народного мистецтва, професійне самовизначення здобувачів освіти та гуртківців, а також розвитку у них творчих здібностей, художнього смаку при виконанні робіт і композицій, що відображають новорічну та різдвяну тематику. Для виготовлення своїх шедеврів в рамках конкурсу школярі використовували різноманітні матеріали. В хід ішли іграшки, шишки, просо, нитки, вата, гілки, горіхи, жолуді, кленове листя. Загалом все те, з чого можна зробити справжню зимову красу, застосовуючи свої творчі вміння. Роботи юних майстрів, виконані в різних техніках, вражали своєю оригінальністю та довершеністю. Після оцінки компетентного журі кращі 50 робіт учасників будуть представлені для участі в другому етапі всеукраїнського конкурсу «Ялинка» на обласній виставці. Всеукраїнський конкурс «Ялинка» вкотре демонструє свою актуальність та важливість як платформа для пропаганди екологічного мислення та творчого підходу до новорічних свят. Огляд представлених робіт засвідчив високий рівень майстерності, оригінальність ідей та глибоке усвідомлення учасниками цінності збереження природних ресурсів. Яна Кукурудза, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.